Ми вам всім бажаємо вічність проводити з Христом Ісусом в Небесному Божому Царстві. Благослови вас, Господи! Як я прийду в небеса, там святому Богу поклонюся, співаємо наступну пісню. Там навіки слава буде литися. Господь допоможе усім нам з вами.
Господь, допоможи ти нам, всім дружно в мирі завжди жити, таке нелегке все життя, а жити треба нам всім в мирі. Завжди молімся за дітей, за рідних всіх і всю родину. Сусіди, друзі, будьмо всі, і прославляймо завжди Бога. А як я прийду в небеса, моєму Богу поклонюся, Спаситель наш візьме всіх нас, навіки слава буде литися. А як я прийду в небеса, моєму Богу поклонюся, Спаситель наш візьме всіх нас, навіки слава буде литися. Не всі є тут на цій землі, сьогодні, завтра тільки гості, переберімо все життя, когось притримаймо від злості, бо все на світі суєта, я полетів би вже сьогодні, але ще час мій не прийшов, ми вірим, скоро він настане.
А як я прийду в небеса, моєму Богу поклонюся, Спаситель наш візьме всіх нас, навіки слава буде литися. А як я прийду в небеса, моєму Богу поклонюся, Спаситель наш візьме всіх нас, навіки слава буде литися. Якщо не тут, на цій землі, ми всі зустрінемося на небі. Отож, брати, кажу я вам, живіть по слову, будьте в вірі, бо пізно буде вже тоді, коли він з'явиться на хмарах, земля згорить і все на ній, судити людство час настане. А як я прийду в небеса, моєму Богу поклонюся, Спаситель наш візьме всіх нас, навіки слава буде литися. А як я прийду в небеса, моєму Богу поклонюся, Спаситель наш візьме всіх нас, навіки слава буде литися.
Дорогі шановні кияни, сьогодні Господь дає нам цей час. Час непростий в Україні. Хтось, можливо, скаже, а чому ви в цей час так співаєте? Знаєте, ми не співаємо тих пісень, які там гугі-мугі. Знаєте, яких є? Багато. В цих піснях прославляється ім'я святого вічного, живого, всемогутнього Бога, якого вірите ви, скажіть, ну хто вірить в Ісуса Христа, підніміть. Я хочу вас побачити. Вам дякую, дякую. Вірите в Бога Ісуса чи ні? Вірю, справді. Також дуже приємно, приємно бачити тих, хто вірить в Ісуса Христа. Ісус Христос є Спаситель. Немає іншого імені під небом, яким належало би нам, вам, усім спастися. Ми сьогодні не приїхали вам якусь, знаєте, релігію. Ні. Релігія багато, багато. Але Спаситель є один, єдиний, святий, праведний Божий Син, який був розп'ятий за гріхи наші, помер, третього дня воскрес у славі і вознісся до Отця Небесного сьогодні. Він заступається за вас, дорогі, і за мене. Він перед Отцем Небесним заступається. І тому Він допоможе нам. Допоможе нам пройти через це лихоліття війни. Ви так вірите чи ні, скажіть?
Я вірю, що війна закінчиться. Ми віримо в це. І це буде залежати від кожного з нас, як ми будемо в нашому житті Бога шукати, ближнього прощати, любити, благословляти і молитися. Оце важливо. І Господь допоможе. Допоможе нам прожити це земне життя. Це земне життя, воно скільки би не жили, воно закінчиться. Правда так чи ні? Я вірю, що через сто років тут нікого із нас не буде на цьому місці. Але нікого, ні одного. Ну, може, ті, хто тільки народилися, якщо прожити сто двадцять. Але життя короткочасне на землі. Але я вірю в те, що Бог приготовив вічне життя. Так написано в Біблії. І вічне життя, воно буде двох. В двох, знаєте, місцях воно приготовлено. Одне на небі, Боже царство, а друге, знаєте, де вічне життя? Без Бога в аду, в преісподній. І там плаче, скрежет зубів ніхто нікого не лякає, це правда. Про це сказав Христос, так написано в Євангелії. За браком часу ми не можемо довго поширюватись, але читайте Євангеліє Боже Слово. Ми вам всім бажаємо вічність проводити з Христом Ісусом в Небесному Божому Царстві. Благослови вас, Господи. Як я прийду в небеса, там святому Богу поклонюся, співаємо наступну пісню. Там навіки слава буде литися. Господь допоможе усім нам з вами.